До кінця тижня будуть відомі остаточні результати голосування в Івано-Франківську. Принаймні так прогнозують у міській територіальній виборчій комісії. Наразі ТВК працює у цілодобовому режимі. До середи там ще приймали бюлетені та протоколи з дільниць. Одні з останніх, хто звітує про результати виборів, члени ДВК № 39. Через технічні помилки у них не співпадали показники протоколів із цифрами, вказаними на пакунках бюлетенів. Прийнявши усі дані з дільниць, територіальна комісія взялася за перерахунок бюлетенів на 5 дільницях.
Перша причина – це порушення цілісності пакетів. Ну, реально були бюлетені запаковані таким чином, що доступ до того, щоб туди вставити бюлетень або забрати, фактично така можливість залишалася. А друга причина – це скарги суб'єктів виборчого процесу щодо порядку транспортування, де закон пише, що комісія зобов'язана прийняти рішення про перерахунок бюлетенів в засіданні територіальної виборчої комісії.
Найперше перерахували бюлетені з 81-ї дільниці. Тут у членів виборчого процесу виникли підозри щодо порушень правил транспортування бланків до ТВК. Відкривши перший пакет, виявили іншу невідповідність. Відбиток печатки дільничної комісії на бюлетенях виходив за його межі. Тож у ТВК засумнівалися у легітимності цих документів. Розглядали даний інцидент більше години.
Ми дійшли до спільного знаменника. Якщо є відтиск штампу, значить, він був проштампований. І як є відповідний номер, друга половина повинна бути в корінці. Давайте будемо рахувати, що бюлетень дійсний. Хоча, якщо трактувати букву закону, можемо двояко. Але давайте будемо людьми і будемо казати, дотримуватись того, що люди рішили.
Як з'ясувалося пізніше, члени ДВК номер 81 неправильно ставили печатки на бюлетенях несвідомо, тож, незважаючи на технічну помилку, усі бланки для голосування з цієї дільниці територіальна комісія визнала дійсними.